Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли рівно всі, тихенько, вже розпочинаємо. Сьогодні ми з вами пограємо зі словами, які ми зустрічали, коли слухали казку «Колобок». Тож готуйтесь працювати, кличте маму і тата і будемо разом гратися зі словами. Пригадайте, малята, кого першим зустрів Колобок? Вірно, зайця. Заєць був один. Один заєць, а багато кого? Багато зайців. Вірно. А тепер самі скажіть наступного героя. Один вовк, багато. Наступний ведмідь. Один ведмідь, багато. Одна лисиця, багато. Вірно, молодці. Всі ви пам'ятаєте, що слова складаються в речення. Речення бувають короткі і довгі, як оці потяги. От зараз ми складемо речення про героїв казки. Перше речення буде про зайчика і буде містить три слова. Я скажу своє речення, а ви промовите те, що придумали ви. Моє речення: заєць швидко бігає. Воно складається з трьох слів, і я виставила три прямокутнички. А ви подивіться на вовка і складіть про нього речення з двох слів. А тепер черга ведмедя. Його речення буде довгим. Можна описати, що він любить, а що робить. Моє речення з чотирьох слів таке: ведмідь любить їсти мед. А ви поміркуйте і складіть своє речення про ведмедя, який він чи що любить робити. Остання лисиця. Її речення буде з трьома словами. Лисиця пухнаста красуня. Моє речення, а ваше? Ну і наостанок складемо речення про всіх героїв казки. Воно буде довгим з чотирьох слів. Звірі живуть в лісі.
Ось так, малята, дивлячись на зразок, свої речення і викладіть їх із однакових прямокутних форм. Не забувайте, що все ми можемо назвати словом. І також пам'ятаємо, з чого складається наша мова. Це слова поєднані в речення. І ми можемо записати наші речення за допомогою таких схем прямокутних однакових форм. Коли полічимо їх, будемо знати, скільки слів в реченні.